На офіційному телеграм-каналі київського «Динамо» завершилося голосування за найкращого гравця команди за підсумками місяця. У вересні «Динамо» провело 4 офіційні гри, перемігши лише в одній із них. Цю перемогу у поєдинку зі Львовом приніс гол Віталія Буяльського. В опитуванні взяли участь понад 3,5 тисячі вболівальників. У підсумку майже половину голосів, а саме 47%, респонденти віддали саме Буяльському. 28% набрав Віктор Циганков, 12% на рахунку Владислава Дубінчака. Лазарет основної команди «Динамо» залишили одразу декілька футболістів. Захисник Денис Попов, воротар Руслан Нещерет та нападник Владислав Кулач повернулися до загальної групи та тренуються без жодних обмежень, приїхавши разом із партнерами до Львова для підготовки до майбутніх матчів у чемпіонаті України та Лізі Європи. Нагадаємо, Попов у матчі чемпіонату України проти Дніпра-1 отримав травму плеча та був замінений вже на 13-й хвилині. У Нещерета на початку вересня вдруге за нинішній календарний рік діагностували перелом носа. А форвард Владислав Кулач востаннє грав у грудні минулого року, вийшовши на заміну наприкінці домашнього матчу із «Зорею». Київське «Динамо» продовжує готуватися до найближчого офіційного матчу проти «Минаю», який відбудеться на Закарпатті найближчої неділі. За відсутності збірників білосині тренувалися у Києві на своїй клубній базі, де в неділю провели тренувальний матч із юнацькою командою клубу. У середу вранці динамівці провели завершальне тренування на НТБ «Динамо» перед виїздом до Львова. На заході країни до команди приєдналися динамівці, які були в розташуванні національних та молодіжних збірних команд України, а також польський збірник Томаш Кендзьора. Підготовка до наступного матчу чемпіонату вже у повному складі проходить у Винниках на базі Академії футбольного клубу «Рух». Після гри з Минаєм команда вирушить до Польщі, звідки полетить на виїзний матч Ліги Європи з Реном. Нагадаємо, що матч п'ятого туру Вібет Ліги Минай Динамо відбудеться у неділю, 2 жовтня. Початок зустрічі о 13:00.